Друзі, мої вітання. 20 червня 2024 року. Зараз знаходжусь Криворізький район. Позаду мене траса Кривий Ріг П'ятихатки. У мого клієнта ми з ним на 8 домовились, але я приїхав трошки раніше, тому буде час трошки з вами поспілкуватися, проїхатись по полям, ну а далі вже там з ним по маршруту. Так, ну що, хотів би вас ще привітати з нашим святом. Вчора був День фермера України. Друзі, що хочу побажати? Побажати хочу вам отримувати задоволення від того, що ви робите. Того, що той процес созідання, да? Я не знаю, як це на українській мові, коли ти сієш рослинку, ну як, наприклад, соняшник тут у нас на задньому плані, коли ти сієш рослинку, коли, вірніше, ти готуєшся до посіву, сієш, потім доглядаєш, захищаєш. Той соняшник бідний атакує все, що може. Але все одно ти робиш свою справу, отримуєш результати, отримуєш задоволення. Тому бажаю вам задоволення від того, що ви робите. Тому що, знаєте, як я собі кажу завжди, ну там, останній рік, мабуть, останні 2 роки. Зараз тяжко, і ти собі задаєш питання: Сергій, ну навіщо воно тобі треба? Ну, є як заробляти гроші, ну не все впирається тільки в сільське господарство і не все впирається тільки в свої гектари. Але все одно ти в той же самий час сидиш і вже мрієш, так, що там, що ти будеш сіяти на наступний рік на цьому полі, а що на цьому полі, а як ти будеш захищати, а як ти будеш живити. Мрієш уже про трактор, що треба купувати трактор. А який трактор? А як його купувати? Чи купувати там беушний John Deere, там, чи купувати якийсь китаєць новий. Там, чи мрієш про сівалку, пропашну, чи просапну No-till, да? Тобто бажаю, щоб завжди у вас були мрії, які будуть збуватися. Бажаю вам, щоб у вас була можливість реалізовувати свої мрії, тому що насправді для нас головне все ж таки це наш прибуток з гектару, щоб у вас були прибутки. Тому що, знаєте, як коли все добре, коли є фінанси, то ти можеш мріяти, ти можеш бути таким певним романтиком. А коли в тебе прибутку немає, то ти стаєш просто меркантильним, тому що тобі дуже багато треба фінансів для того, щоб це все рухати. Тому бажаю, щоб у вас завжди були кошти, завжди були прибутки. І також, знаєте, як, щоб у вас була впевненість в майбутньому. Тому що, знаєте, тільки віра і впевненість дає можливість нам рухатись далі. Ми як ті, хто грають в казино, да, вони йдуть з мрією в казино, з впевненістю в тому, що вони поставлять зараз 100 доларів, піднімуть 200 доларів, і потім ті 200 доларів, як кажуть, витратять там на свої якісь певні ситуації. А деякі мріють про те, що вони ці 200 доларів піднімуть, знову вкладуть, поставлять на зеро і отримують 1000 доларів. Да? Так само і ми з вами закопуємо кошти кожен рік з мрією і сподіванням на те, що ми оттуда щось заберемо з того поля. Тому щоб ви кожен рік забирали з прибутком. Ну, це, як кажуть, основне, да? Тому так, зараз переключаюся і покажу вам, у нас вже пшеничка перед збиранням, вже чекає. Так, отака у нас пшениця. Прилетіло дуже багато кузьки. Дуже багато прям. І це за останні декілька днів. Отакий колос. Кузька нам шкодить тим, що вона вириває прям зерно з колоска і намагається ним живитися. Фермер мені за кузьку не казав, але я знаю, що кузька вже масово пішла виходити. Зараз об'їду, проговоримо, коли у нас тут буде комбайн. І якщо у нас період великий, то будемо захищати. Ну, така пшеничка у нас. Колос достатньо виповнений. Зараз я візьму його перетру і подивлюся, скільки зерен у нас, ну, приблизно в середньому по полю. <clears throat> Ну, так це виглядає. Зерно зморшуване таке, зморщене. Видно, що не вистачило йому вологи для того, щоб налитися. І бачимо навіть одне зерно пошкоджене. Більш за всього, що це якраз саме кузька його пошкодила, тобто почала вигризати ізнутрі. Ось вона полетіла. Ось цей жучара. Ну і також ми знаходимо на землі вже На землі отак лежить зерно, колосок. І більш за всього, що це робить саме жук кузька. Ну прям я очима бачу достатньо багато. Ну, це перше поле, на яке я заїхав. Зараз об'їдемо, глянемо. Ну, я думаю, що по стиглості тут уже з дня на день буде збирання компанія. Що комбайн буде день-два тут, то звісно, що обробляти не будемо. Так, їдемо далі. Ну, тріщини. Ну, це по слідам оприскувача здебільшого. Так, ситуація більш-менш. Вчора був в Солонянському районі, то там об'їжджали поля, звісно, слава Богу, що випали там опади. Тому що там взагалі була ситуація дуже критична, дуже критична. Прийшли опади, вони прям видихнули. І там ще взагалі Нікопольський, Апостоловський район. Ну, тут навіть не було сліда оприскувача, але все одно тріщина. Нікопольський, Солонянський район, Апостолівський район, ну ці, що я знаю, дуже були вражені сильно кліщами, тріпсами, пізні посіви з совкою. Ну, в общем. Тут я дивлюсь, трошки град побив. Ну, це сусіднє поле, це я не знаю, хто тут, який фермер обробляє. Ну, скажу так, що рекордів у нас в цьому році не буде. Поле достатньо потужне, але воно досить сильно було розкущене. Тут ми 2 мільйони сіяли. Працювали тут по живленню по азотному двічі. Один раз взимку, один раз навесні сівалкою. І, в принципі, тобто, достатньо багато ми зберегли продуктивних пагонів. Але тут також ще прийшли приморозки. Я бачу певні колоски, які пусті, які не нахилилися. І вони такі мають білуватий колір, якщо бачите. Це від морозів, які приходили у нас на Великдень. І також ми від цього втратили. Так, їдемо зараз далі. Так, а це вчора тут зайшли обкашувати це поле ячменя. І хочу на прикладі ячменя показати вам, що ячмінь дуже постраждав від приморозків. Ось, наприклад, дивіться, яке щупле зерно. От щупле. І сам колос навіть не вийшов з пазухи. Ось дивіться.
А є, наприклад, от, ось теж щупле, щупле прям. Щупле. А є колос з нормальним зерном. Тут теж щупле. Ось нормальне зерно. Ось нормальне зерно. Ось взагалі. Бачите? Не налилось. Ось нормальне зерно, те, що підгончик ішов. Ось щупле зерно. В общем, біда. І це я вам скажу ще не сама велика проблема, тому що попереду у нас ріпак. І що буде в ріпаку, взагалі не зрозуміло, тому що є дуже багато пошкоджених стрючків, дуже багато. Взагалі, те, що я їздю і бачу по регіонам, по нашим, по південним, то ріпак дуже печальний. І саме головне, ми не розуміємо, що ми там зберемо. Тобто маса може бути, а врожаю може і не бути. Ну, цей ячмінь ми не захищали, але я бачу, все одно його догнали хвороби. Ну, він був чистий, це вже після опадів він почернів. Він був чистий достатньо. Тобто це те, що не налило, це не питання в тому, що не було захисту, а саме питання було в приморозків. Тут типа така як долинка, і він аж білий стояв, цей ячмінь. І коли він вже почав наливатися, я вже побачив, що він відстає. От є, наприклад, ось нижній подгончик теж. Подгончик виповнене зерно, а основний колос щупле зерно. Ну, ось виповнений колос. От навіть видно, якщо камера передає, ось не виповнений, ось виповнений. І так іде не виповнений, виповнений. Ну, високосний рік. Що ми ще від нього чекали? Нічого доброго. Ну, все одно щось зберемо тут. Але це поле планувалося у нас на посівмат. І тепер буде питання взагалі з посівматом. Тому ми приділили увагу посівмату і закупили його у Андрія Борисовича Smart No-Till, канал YouTube, насіння минулорічне, того що воно виповнене, гарне. А в цьому році, я думаю, що по насінню буде багато питань.
Хоча, хлопці, ми на Миколаївщині, я був позавчора, Миколаївська область, там Новобужський, Баштанський район, ну це по-старому, Березнегуватський. Просто їздив там за навантажувачем фронтальним. Домовились, вже все придбав навантажувач. Ну, покажу його, може, в наступному відео. І об'їжджали поля з ноутільщиками, з хлопцями, то там, звісно, ячмінь врожайність там від 2 до 4 тонн і натура непогана, там 650-680. Мій клієнт з Широковського району вже там перше поле зібрав, там 5,3 врожайність, ну по натурі не знаю. Зараз продовжує кампанію, то вже буду в нього, підведемо теж там підсумки. Так, а це ми на соняшнику. Тут у нас євролайтинг, але схема тут була класична по захисту. Доволі тут ранні сроки посіву. Бачимо, що в принципі ушкоджень кліщем тут ми не спостерігаємо. З основних бур'янів, які у нас залишилися, це щось капнуло на руку. Це берізка дуже багато. Дуже багато берізки. Такий соняшничок. Не вистачає на ньому листя. Взагалі ранні соняшники в цьому році щось листового апарата недостатньо. Недостатньо листового апарату. Пізні соняшники поки що йдуть гарні, але бачимо вже прояви на нижніх листах хвороб. Але подивимося, що ще буде з пізнім соняшником. Ще не факт, що він буде гарніший. Ну, тут біля дороги, тут 2 гектара, тут глина, тут змите все время було. Ми тут покривні культури в тому році сіяли. Взагалі тут практично в цьому господарстві весь соняшник посіяний по покривним культурам. Ну, в принципі, тут зупиняться. Тут піонер 130, здається, посіяний. Їдемо далі, якраз вже 8 година. Вже зараз під'їде наш фермер і поїдемо вже по основним площам. Так, це наше поле, там ще одне горох зимуючий тут вже зібрали, ну, вже видно. В п'ятницю закрили це поле, бачимо, що вже амброзія відійшла, почуває себе комфортно і чекає вже гліфосат. Зараз закриваємо останні соняхи і сюди переходить оприскувач. І будемо працювати тут гліфосатом. Трошки є у нас втрат.
Готуємо це поле під ріпачок. Трошки пройшли продуктивні опади, ну це десь тут слід оприскувача, де розвертався оприскувач. Бур'янець піднявся, як я вже сказав, вже готовий. Ну, маємо ще, дочекаємо тут вольту, маємо ще трошки тут розподілити рештки, замульчувати верхній шар. І вже будемо сіяти тут прямим посівом ріпачок, якщо випадуть у нас в подальшому продуктивні опади. Так, загалом такий вигляд. Горох тут без хвостика 3 тони був, закрили повністю в круг по всій площі, по всім ділянкам. Тому так. Тому так. Ну, слава Богу, що ми його до доща встигли забрати, тому що вже б була більш проблемна збиральна кампанія. Так, а це вже наша основна площа, тут 100 плюс гектарів пшениці. Саме велике поле з пшениці то тут з Кузької. Ну, взагалі поки що не бачу жодного жука. Ну, тут трошки як зеленіше навіть. Тут трошки пізніше буде збиратися. По слідам взагалі зелено. Я думаю, що десь через тиждень. Ну, будемо дивитися, треба поміряти вологу і там вже буде видно. Це у нас Сінгента, теж євролайтингова, але також була схема класичного захисту сальса з геліантексом. Це тут отак зайці лупашать. Вон теж, там далі. Лупашать і все, також міждурядку робили. Ну, скажу так, що чистота тут у нас хромає. Не допрацювали ми. Не дожали ситуацію. Не дожали. Але загалом соняшник гарний. Соняшник гарний. Гофрує листок, мабуть, тут була тріпса. Але зараз не бачу.
Це у нас тут на змитом. Це перший рік ми тут сіємо це поле. Тільки прийшло, і тут глина глини. І такий слабенький соняшничок, слабенький. Слабенький, слабенький. І що він хоче, що йому треба? М? Знаєте, кліщ.
Клещи был.
Угу.
Ну, на черноземном вроде повеселее уже.
Вище краще, да? Ту-ду-ду-ду.
Это чисто.
Так, це наш сонях по соняху, п'ятий рік. Нові землі, які додались навесні, хто може не слідкує. Тут усе, мабуть, тут розверталися, закатували машини, комбайни. Тут нам не було змоги обробити цей ґрунт, тому що вперше ми побачили ці поля в березні місяці. Якби все ж таки ми хоча б з осені мали ці поля, ми хоча б як мінімум би їх би зрихлили. Або б просто засіяли б зерновими. Ну, такий соняшник. Звісно, він не весь такий, лобода залишилась якась. Так. Але загалом досить непоганий. Ну, тут, де переущільнення було більше, тут він.
Я думаю, тут КамАЗами разворачивать.
Да, тут комбайн, машини, всі заїжджали сюди, розверталися. Так, ну а це через дорогу тут також наше поле. Такий соняшничок. Щось теж тут не до кінця. Ну це те бур'яни перерощі, ті, які ми не забрали гліфосатом, і потім ми їх вже не змогли наздогнати гербіцидами по вегетації. І вони нам дають зараз прикурити. Так, ну хвороби. Шкідник.
Так, і тут у нас іде прополка. Ну, тут, де краще спрацювали гліфосатом до всходів. В принципі, нема цих переросших там поодиноких рослин. Ну, також бачу, що знизу долбить його септоріоз, крепко причому. Тому будемо розглядати сюди внесення фунгіциду. Так, койде злак є. Койде є злак. Щось подвійний рядок. Ну, така історія. Де ураження? Діаметру стовбура немає. Я вже казав, що ми тут на рекорди не очікуємо. Але, як кажуть, щоб повернути сюди вкладення і якийсь бонус отримати зверху і вже готуватись тут вже до повноцінної сівозміни. І вже, щоб відійти від цього соняшника по соняшнику, вирихлити ґрунт і вже запускати десь прямі посіви, десь обробка ґрунту. Ну а так загалом, скажу чесно, що дуже порадував мене. Ми от зараз об'їжджаємо всі поля. Я розраховував на гірше, скажу чесно. Так, те, що маємо сьогодні, в принципі, достатньо непогано. Як для тих умов, в яких росте цей соняшник.